Вітаю. Дуже багато ми рік говоримо про ці речі, дуже багато є непорозумінь в цьому, і треба про це поговорити, напевно, що. Про що тепер я? Я про те, що рабство скасовано. Але, тим не менше, ми бачимо фінансова система людства, банківська, охорони здоров'я, освіта, військова система, спецслужби, держави, державоустрій, все заточено під рабство. І ми бачимо фамілії певні форуми міжнародні, фінанси вливаються в налаштування нових пандемій, штучно створених. Це вже не треба нікому говорити. Всі пандемії штучно створені. І готуємось до нової. Людство з'їхало з глузду. Потужно система рабства вхопилася в горло людству і намагається його далі знищити. Чомусь кілька тисяч, кілька сот тисяч людей вирішили, що вони особливі, що всі інші мають на них працювати і таке інше. І це і про владу, і про гроші, і про таке інше. Вони вирішують, скільки має бути населення, скільки і як воно має жити, і обмеження, і скільки грошей ти заробив, скільки грошей ти можеш витратити. Твої збереження не про що, бо ти заробив копійчину, ти саме цю копійчину можеш потратити, все інше поза законом. І так далі, і так далі. І все жорсткіші правила життя і по всьому світові відбувається, все більший контроль електронний. Зараз у нас іде ще, ми не усвідомили, але треба усвідомити про штучний інтелект, про цю загрозу. Ми вже не розуміємо, що вже існує нова раса штучного інтелекту на планеті. І з цим треба теж щось буде робити. І ви думаєте, штучний інтелект – це про розвиток людства? Це дасть нам розвинутись?
Ви думаєте, ці мільярди, сотні мільярдів, трильйонів коштів, які витрачаються на війну, на нові створення нових вакцин, а перед тим нових бактерій і таке де інше, на нові закони, на нові обмеження, на нові фінансові обмеження. Це нові, нові, більш ефективні кайдани. І, наприклад, якщо раніше раб міг втекти і просто втекти далеко від свого хазяїна, знайти собі місце і собі спокійно жити, то тут вже не втечеш. Тобто треба що? Треба змінити систему і структуру влади на планеті. Треба поставити з голови на ногу, то все. І звісно, що да, дійсно, і люди різні. Але ви подивіться на той шалений вплив, який намагаються до нас застосувати так звані владу маючі, і як вони поводяться з іншими людьми. Це навіть не плебс, це не гої. Ви подивіться про інші деякі народи, які відкрито говорять, що вони хочуть помститися українцям. Я вже голосно говорю певні речі, да, навіть тут зрозуміло, хто це говорить. Чому, з якого дива? З якого дива ви дозволяєте собі вважати себе над народом? Можливо, це і є фашизм теж. Всі кругом недостойні, один народ достойний, і всі інші мають йому прислуговуватись. Можливо, тому ці є проблеми, і, можливо, тому ці нещастя валяться на голову цьому народові. І, можливо, треба щось з тим зробити самому народові і зрозуміти, що всі рівні, що насправді для Бога не існує ні раси, ні нації, ні крові, ніхто не благородніє один одного. І ті люди, що так звані свинопаси, вони інколи їх серця набагато благородніші, чим ті, що вважають себе елітою блакитних кровей і мають собі генеалогічне дерево, що уходить і досліджене сотнями, інколи тисячами років тому. Я думаю, що треба людям трошки схаменутися, зупинитися в своїй зухвалій поведінці і перестати вважати один одного за рабів, хтось достойний, хтось ні, по релігії, тим більше, що релігії придумані з одного джерела, і вони призвані розділяти людей з Богом і розділяти людей між собою. І більш радикальні крила деяких релігій, менш радикальні крила. І коли ти говориш з ієрархами кожної релігії, вони погоджуються, що так, релігія – це ярмо і це спосіб маніпуляції людьми. Але вони потім додають, але наша не така. Жодного адепта Жодної релігії я ще не бачив. Я бачив секти, які технологічно, як спецслужби, вербують і активують як магічні ордени своїх адептів. І ті вже не можуть вийти з цього замкнутого кола. І це є, ну, так зване духовне рабство. І хоча про духовність жодна релігія не може говорити абсолютно. Хоча магічні обряди присутні в кожній релігії. Коли ми будемо досліджувати планетарні секти, ми за більшістю з них, та практично за всіми, ми побачимо зло. Ми побачимо те зло, що ми з вами народили в віках, тисячах років тому. Саме це зло спонукає людей алчити, гризти під себе ненажерливо. І тут така справа, алчність, вона або переродиться в булімію, або зробить людиною благородною, щедрою і переродившись, дозволивши переродитися. Чому саме наша школа і дає шанс всім? До речі, зараз момент поставити вподобайки саме під час етеру. YouTube те любить, значить то любимо ми. Не забудьте коментувати, ставити відгуки, діліться з відео прямо тепер. Відео прямо тепер це важливо для YouTube, ну а значить для нас, бо ми зацікавлені в розповсюдженні. Так от, я вам скажу, що ви подивіться, так, наша школа відкрита для всіх, так, я кожного зустрічаю з довірою, не дивлячись на те, що я бачу якісь хибні патерни, не дивлячись на те, що я стикаюся з зрадою досить часто. Досить часто люди зраджують мою довіру. Вони просто не вартували тієї довіри, вони дають клятви, хоча їх про них ніхто не просить, і потім не виконують їх, от, бо їм не дали цукерочку, ще не просто цукерочку, а й поза чергою, бо вони особливі. Це і є парадігма рабства серед так званих високодуховних людей. Я особливий, ти до мене не так ставишся, ти мене не так відчуваєш, ти мене проігнорив. А байдуже, да, що попереду тебе, хлопче чи дівчино, черга з тих, з ким я домовився про роботу, про консультацію і за гроші, і безкоштовні, в тому числі консультації. І це люди записані на час, інколи на кілька тижнів. Інколи може бути в мене розписано і місяць, так що в мене лишається час тільки на сон, туалет і їжу. Але я особливий, а ти до мене ставишся якось не так. При тому плюшок ця людина, наприклад, перед тим отримала велетенську кількість. І клялася, я з тобою буду до кінця, я буду з тобою завжди. От. І це просто іуди, яких треба прощати, прощати наперед. Коли ти бачиш наперед людину, її патерни, ти даєш шанс проявити людяність, свою благородство душі і все інше. Але <clears throat> Люди часто не справдовують нашу довіру. Це нормально. І я підставляю кожен раз наступну щоку, кожному наступному довіряючи і даваючи шанс. Тому і це є свобода. Свобода, в яку ми можемо провести. Свобода від образ, свобода від жадібності. Так, ми маємо бути в достатку, в багатстві і навіть в розкіші жити, бо так створив наш Всесвіт, першотворець цього сутнього, творець творців. Задумував все як сповнену чашу. Чашу мрій, чашу щастя, чашу радості, чашу багатства. І коли створювався фізичний світ, були придумані фінанси, гроші, для того, щоб нам було з вами комфортно спілкуватися і обмінюватися своєю творчістю, своїм ремеслом, продуктом своєї діяльності. І це прекрасно. У що ми перетворили з вами цей величний інструмент творця? Фінанси, гроші. Ми перетворили у елемент накопичення, який дає владу, влада дає гроші, гроші дають владу, і це коло замкнулося, і ми отримали досить порочне, хибне коло. І коли ми з вами прийдемо, а ми всі станемо на березі річки Стікс, і приїде перевізник, і ми дамо єдину монету, яка у нас буде в руках. Він у нас її забере, і ми лишимось голі. І все, з чим ми прийшли, ми лишимо на цьому березі. І він перевезе нас в один бік. Можливо, востаннє. Там Маат покладе пір'ячко на наші ваги, і ми зрозуміємо, чи достойні ми далі продовжувати еволюційний процес через нові втілення, і ми будемо разом з нашими друзями оплакувати себе, оплакувати свої вчинки, оплакувати свої достойні і недостойні поступки, оплакувати те, що ми причинили один одному і причинили собі. І дуже велике питання, чи опинимось ми знову на тому березі. А інколи є вердикт, і його виконують. І цей вердикт звучить так. Втрата самоідентифікації і розчинення в серці першотворця всього сутнього, перетворившись у чисту енергію. І все. І це найстрашніше, що може відбутися з кожною індивідуальністю. Але кожна індивідуальність для себе вирішувала кожне питання сама. Любити чи не любити, Як любити, як відноситися до своїх близьких, через любов чи через претензію. І це наше рішення. Я вважаю, що найефективніше людству на рівні держав, на рівні рас, на рівні етносів, на рівні людей, на рівні побутовому співпрацювати з любов'ю. Не поспішайте довіряти, але й не поспішайте виказати недовіру. Розуміючи, що довірливість і довіра – різні речі, довіра – це шанс людині. Але довіряючи, будь ласка, це не значить, що ви огульно довірили все. Слідкуйте все-таки за тим, щоб ваша довіра була справдена. Бо інколи треба людині дати забагато повноважень для того, щоб вона, пробачте, обісралася. І треба просто допомогти їй вийти з цього скрутного становища. Допомогти чим? Бути готовими всім серцем прийняти її каяття прощення. Але каяття прощення не всі готові це пройти. І я вам скажу, що ніхто не має безкінечно чекати. Еволюція йде, ви розвиваєтесь. Як кажуть, потяг йшов, а він був зашвидкий. І він, буває, йде, а людина залишається на пероні і навіть не махає йому вслід. Вона не усвідомлює, що потяга вже немає, а наступного ніколи не буде. І тому кожен з нас собі таким чином оприділив свою долю і цього життя, і наступного життя. Ми всі поспішаємо подумати про наступне життя, про минуле. А давайте зосередимось на цьому житті. Давайте зосередимось на тому, що, можливо, вже пора людству встати з колін, подорослішати, зняти памперси, навчитися користуватися відповідальністю. І на цій відповідальності я пропоную вам жити наступне і вже це життя, приймаючи відповідальність за своє життя, за життя своїх близьких, за свої стосунки. І якщо ви хочете сповнити їх любов'ю, то в першу чергу ви самі маєте сповнювати їх любов'ю. І навіть, я вам не гарантую, що ви отримаєте любов назустріч. Часто буває не так. Це випробування вас, кріпості вашої любові. Чи утримається ваша любов під атакою того, кого ви кохаєте? Не завжди так. Інколи це дуже важко. Інколи вам доведеться вмерти для того, щоб жити. І це досить, досить унікальний, надзвичайний Досвід, який, пройшовши який, ви ніколи не схочете пройти його ще раз. Ви зробите, напевно, висновки. І ці висновки будуть ваші, особисті. Хтось образиться і таки вмре. Його серце буде випалене назавжди. І ця людина буде рабом своїх образ, своєї травми. І на еони років ця людина може стати одинаком і більше ніколи не допустити до свого серця, до своєї душі нікого. І це може бути з вами. Тому я прошу вас, займайтеся чистотою своїх сердець. Очищуйте серця в першу чергу від образ і страхів. Це найголовніші наші вороги. І коли ви очистите від образ і страхів, у вас появиться величний шанс прибрати з свого серця гординю і алчність. Ви перестанете думати, що вам чогось не вистачає. Ви зрозумієте, що ви прийшли і підете однаково нагими. І ви будете цінувати себе і кожну мить свого життя. І ця цінність і надасть вам цінність свободи. І тоді, коли ми поєднаємось, ми люди, ті, яким не все одно, як себе поводити, які обмеження приймати, які розуміють, що з якого дива нам хтось буде вказувати, де жити, скільки витрачати, де ті гроші брати. Комусь хтось і подарує ті кошти за вдячність, за якусь карму в минулих життях. Зараз ми з вами зібрали потужні кошти на автівки для ЗСУ. Далі будемо продовжувати. Збираємо на третю, і ми будемо скоро, можливо, збирати на дрони для евакуації поранених з полю бою, ще на щось. І ми будемо, коли закінчиться війна, ми будемо з вами допомагати дітям, допомагати нужденним. Ми завжди будемо допомагати. І повірте, що жодна копійчина звідти ніколи не піде в інший бік. Це рабство. Ми стаємо тоді рабами. Коли одна дуже велична благодійниця, монахиня прямо померла, за неї стали статки 126 мільярдів доларів. З якого дива? Я розумію, там якісь оборотні кошти, які потрібні. Це накопичення велетенські статки. А в той час, коли вона померла, це були гігантські статки. Чому вона не використала їх вже? Чому вона так плотно співпрацювала з мільярдерами, з їхніми дикими програмами по вакцинації африканського населення? Чому вона з папством, яке проявило своє звіринне обличчя, не побоюсь цього слова, це звіриний оскал, коли На біле кажуть чорне. А наш сьогоднішній папа, будучи публічною особою на престолі, на мій розум, на мій розсуд хлопський, вже просто з глузду з'їхав, вказуючи на агресора і кажучи, що це велич надзвичайна, а вказуючи на жертву, каже, що це, ну, якісь неадекватні люди. Тому я думаю, що треба, коли йде на інтронацію, чи як то називається, людина, то треба йти без краплини зла, без краплини тьми. Але як може бути зло без зла? Я вважаю, що це публічне обличчя зла. Їх є багато. Це дуже багатоголовий змій, поработитель. Це система. Я недавно здивувався, виявляється, цей банк цієї істоти фінансує якісь комерційні речі, зняття фільмів і все інше. Скільки ми бачили скандалів сексуального характеру, це вже просто треба зняти ту шапку, вклонитися людям і піти геть. Піти всій цій компашці, яка вже просто неймовірно на сьогодні показала своє обличчя. І з ними багато ще хто. Багато ще хто. Просто це надзвичайно публічні люди, які мають нести відповідальність за діяльність. Знаєте, мені кажуть, перша особа держави не може відповідати за діяльність всіх. Може. А інакше на чорта вона туди йшла, на те перше місце. За кожного корупціонера несе відповідальність перша особа держави. Вона створила і благословила умови для корупції і розкладання коштів. По-іншому не буває. А якщо буває, то на що ти туди прийшов? Ти мав собі сили і мав свою команду. Я маю на увазі не конкретну якусь зараз країну. Наприклад, Угорщина. Одна особа керує Євросоюзом. Чи це достойно? Дивимось, одна особа тепер керує виділенням коштів Ізраїлю, Україні, іншим, та кому там ще. Це нормально? Де запобіжники? Одна гнида буде псувати весь борщ. Як це може бути? І це є система рабства. Тому треба цю піраміду перевернути і поставити її так, як має бути. Поставити на служіння народам. І ці народи мають поєднатися. Мають поєднатися в любові. Отже, мої любі, єднаймося. Пробачте за трохи емоційний спіч. Я нічого не хочу воювати з жодною релігією. Я просто називаю речі своїми іменами. І я нікому нічого не хочу доказувати. Я просто висловив свою думку. Можливо, вона хибна, але тоді, будь ласка, своїми діяннями змініть мою думку на іншу. І просто я привів приклад конкретний. Так само можна взяти любу іншу особу, любу публічну, і побачити всі її вади. Отже, мої любі, рабство має піти з нашої планети. Але кожен з нас має побороти собі раба. Вподобайки, коментарі, ділимось, підписуємось, донатимо на ЗСУ, йдемо на навчання, йдемо на марафони. Обіймаю, з вами був ваш майстер Овен Стефан.